Усім величезний привіт! Нарешті ми з моєю командою приїхали у Львів і будемо шукати найсмачніші точки. Дуже вас прошу, підтримайте мій контент донатом, картка в описі. Беріть щось смачненьке, підписуйтесь на сторінку. Погнали! Я нарешті у Львові.
Коротше, да.
Е, пробую сьогодні каву фільтр.
Зараз каву, свою каву.
Дивіться, аромат дуже м, вишня, плюс е, я навіть не знаю, що це, але дуже смачно пахне. Давайте разом з вами куштувати.
Полуницею, от я дуже смак, годинку в чергу, там дочекалася.
Мм, вона дуже смачна.
Все
Так, оце сінабон, дивіться. Це класичний, тут є також малиновий, є е, малина, вишня і ще один. І така от фігня з полуницею. Коротше, буду все для вас зараз куштувати. Ну що, куштую? Коротше, перший сінабон іде. М, ну, чесно кажучи, мені щось трошки пріснувато, щось не вистачає, але оця зверху така штука сметанкова, я навіть не знаю, цей крем, він смачний. А ось булочка трошки ненасичена. Давайте полуничний тарт.
Сиділа Настя, кожну вечірку.
Ммм, ніжно, пряно. Такі, але чому присмак базиліку? Давайте ще фільтранемося кавою. Ну, це реально смачно. Коротше, шановні львів'яни, заклад у вас крутий, затишний, але сінабон треба допрацювати. Подобаєчка, все буде смачно. Ми подорожуємо по Львову, ходили в файні льоди, там дуже смачне морожен, морозиво, непоганий лимонад. Також ходили в The Lviv Market Square. Коротше, якщо ви хочете випити смачно, ходіть туди, там і дегустують, і класно, класна продукція є, що придбати. Ви з пустими руками точно звідти не вийдете. Зараз ми знаходимося в Тирдло. Тут є такі смаколики. Ось ми взяли один на пробу з Орео та вершки і один з шинкою. Шинкою мені поки не принесли, тому зараз Аня розкаже по смаку, як і е, солодка версія. Ань, скажи, що тобі тут, як тобі взагалі?
Дуже смачне морозиво всередині. Вафіку е, я ще не, не смакувала, але
Ну давай на камеру засмакуй, будь ласка.
пахне холодом. На смак дуже смачне. Ну, морозиво.
А скажи мені, по десятибальній шкалі по, сол, по солодкості наскільки ти оціниш?
По солодкості, ну, на дев'ять, на вісім.
Да. А в цілому от баланс смаку, якість продукту.
Ну, я ще не пробувала низ, але ну, дуже смачно. Мені подобається.
Коротше, давайте так, зараз мені ще подадуть шинку, да, я от уже йду забирати, вона дійде до вафлі і ми повернемося.
Аромат часниково-сирний, помідорний. Блін, але я не очікувано, ви подивіться цю порцію.
Дуже смачно пахне, дуже-дуже смачно пахне.
Я хвилююся. У мене ще нема чим запити це все. Уявіть пампушку, яку на борщ готують. З сиром, з кунжутом, часником. Я до шинки ще не добралася, але скажу, ми ще ходили в кавку сьогодні, там є огляд раніше. От оце тісто в тісті сінабони, це просто неймовірно. До речі, сир ніби чеддер, не такий оцей тянучий. Смачно. Ммм. Дивіться, вся основа гаряча, а шинка холодна. Дуже якісна, до речі, шинка. Коротше, що казати, приїжджайте в Львів, куштуйте, і все буде смачно.
Ні, не тебе я так люблю. Люблю я власну мрію, за неї смерть собі зроблю, від неї одурію. За ваші мрії, хай вони всі збуваються.
Красавчик, братан.
Відчай революціонера, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю.
Приходьте сюди. Тут кайфово. Доброго раночку, шановні підписники. От ми і добралися нарешті до львівського круасану в самому центрі Львову. Це було важливо. Круасан Цезар з куркою, чай м'ятний. Я ще трошки не прокинулася, але то таке. Дивіться, по начинці. Ну, в принципі, як і завжди, не знаю. Взагалі я хотіла Філадельфію з лососем е, попробувати, але ну, вранці якось мені не дуже хочеться. Це більш такий сніданковий варіант. Перший укус, соусу мінімум, лист салату гірчить. Не знаю, давайте далі. Ммм, свіженька помідора. Але Ті, хто мене знає особисто і дуже ми тісно спілкуємося, вони зараз здивуються від того, що я скажу, але в Рівному набагато смачніше Цезарь з куркою. Ну, мені більше нема що додати. Він холодний всередині. Соусу реально мінімум. Ну, давайте чай. До речі, я обожнюю м'ятний чай в Львів круасані. Ще, до речі, великий мінус, як для мене, як споживача, що я попросила тут і мені принесли чай в картонному стаканчику, тоді як в інших точках приносять, якщо ти замовляєш на місці, то тобі приносять в скляній кружці, ну не знаю, це дрібниці, але для мене важливі. Фінальний укус і, в принципі, все. Ну, укус такий був вдалий в тому плані, що є соус, але в мене враження, що це булка з соусом, листям салату, одним шматочком курки і, і помідорою смачною. Не знаю, я думаю, що це просто ми невдалу точку знайшли, це центр, вона вже така популярна, тут, я думаю, не стара, ну, не намагаються якби круто зробити, але може там сьогодні не настрій, я не знаю, коротше, сама точка мені подобається, в принципі, цей бренд Львів Круасан. Їдемо в Рівне куштувати пекарню номер один. Я обіцяла вам батл, він буде. Ось і закінчився наш шалений уікенд у Львові. Дуже було смачно, дуже було гаряче в прямому сенсі цього слова. Оця машина нас відвезе назад в Рівне, тому що треба ще робити огляди в Рівному. Але перед тим, як я е, під, підведу підсумки, будь ласка, е, не скупіться, кидайте донати. Це допомагає е, моєму контенту е, рухатися тільки вперед. Е, перше, я назову, назву зараз заклади, в яких ми були, але не відзняли, тому що десь не дозволялась зйомка, десь не було часу. Перше, Roll Club. Це рол, е, чіз, е, бургер. Всередині лосось, крем-чіз, все як суші, але е, в темпурі. Дуже смачно, дуже калоритно, е, дуже калорійно, <laughs> е, але трошки вартує дорого, триста двадцять гривень. Але якщо ви у Львові, то сходіть чисто заради нових е, емоцій. Друге, львівські пляцки. Нереально смачний сирник, нереально смачний штрудель, а, дуже смачна кава, дуже затишний атмосферний заклад. Вас там зустрінуть привітно і, в принципі, свіжі продукти, якісні, тому також заходьте. Третій заклад Буціні.
А, піца була смачна, я не скажу, що вона була погана, але перше, обслуговування дуже е, повільне. Нам піцу робили, ну, щоб вам не збрехати, десь годину, плюс принесли не наш чек, ну, тобто трошки безвідповідально, але в цілому непогано. Всі інші заклади ви вже побачили. Нам дуже з моєю командою сподобалось, було неймовірно атмосферно, неймовірно яскраво. А вечірній Львів з вуличними музикантами – це взагалі окрема історія. Е, тому підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайку. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Кидайте донати. Слава Україні! Все буде смачно!